Як ви вже знаєте, на відповідно реєстри в Україні була кібератака, і це торкнулось дуже багато реєстрів, включно з реєстром автоматизованої системи виконавчих проваджень, речових прав на нерухоме майно і багато інших. Що наразі ми маємо? Яка проблема? Перше, люди, у яких є арешти на банківських рахунках, дуже важко щось зробити, тому що АСВП не працює, виконавці не мають доступу, ми не маємо доступу, відповідно, нічого не можемо зробити. Якщо у вас є, наприклад, розшук транспортного засобу в межах виконавчого провадження, також цього позбавитись буде неможливо, тому що СВП не працює. Потрібно перечекати цей час. Краще, якщо фактично ви навіть сплатите борг, то краще не керувати зайвий час цим транспортним засобом, тому що можуть його затримати працівники поліції, тому що вони фактично будуть мати, якщо вони будуть мати, тому що їх реєстри також не працюють, відомості про цю постанову, і вони її на штрафмайданчик заберуть. Фактично МВС вже повідомили, що багато функцій, зокрема там зміна посвідчення водія, тощо не буде працювати протягом 2 тижнів наступних. Отже, всі ці моменти, що пов'язані з цими реєстрами, АСВП, МВС, реєстри нерухомого майна, також нотаріальні дії деякі не будуть відбуватись, на 2 тижні, на жаль, заблоковано.